Привіт! Мене звати Бріджит Чордела Примус.
Привіт! Мене звати Дебі Чукімія.
Я місіонерка, що співпрацює з AVS.
Я працюю вчителем AVS в адвентистській школі Дхарма-Путра, Джакарта, Індонезія. Загалом я викладаю англійську мову і працюю з дітьми.
Адвентистська волонтерська служба або AVS допомагає членам церкви в волонтерському служінні по всьому світу. Дебі родом із Болівії, а Бріджит з Канади. Обидві жінки поділяють свою пристрасть до волонтерської справи. Минулий досвід Бріджит суттєво вплинув на неї.
Причина, чому я стала місіонеркою, полягає в тому, що у віці 6 років я була безпритульною дитиною, і в такий важкий період життя я пообіцяла собі, що жодна дитина не повинна відчувати себе непотрібною чи нелюбимою. І з того часу я присвятила себе місіонерству.
Прихильність Дебі та Бріджит до своїх вихованців є непохитною. У своєму служінні вони ставлять Бога на перше місце, зустрічаючи щоденні виклики сміливо та рішучо. Зазвичай Дебі приїжджає до школи о 8 ранку і іноді не йде додому до 22 години вечора. Зусилля вчителів понад усе цінують їхні учні.
Що мені подобається в міс Бріджит, так це те, що вона завжди весела. Вчитися з нею дуже легко.
Міс Дебі надзвичайно добра до нас, і вона завжди робить нас щасливими.
Що мені подобається в міс Бріджит, так це те, що вона робить англійську мову набагато легшою для вивчення і розуміння. Вона докладає значних зусиль, щоб зробити цей предмет цікавим.
Робота з дітьми різного походження значно вплинула на духовне життя Дебі.
А вже ж, тому що це новий досвід, завдяки якому ти багато чому навчаєшся. Вчишся покладатися на Бога, оскільки розумієш, Він єдиний, кому ти можеш довіряти. І Він єдиний, хто тобі допоможе. Крім того, ти маєш можливість дізнаватися та відвідувати інші місця, а також пізнавати нові культури. Звичайно, тут не обходиться й без культурного шоку. Згодом ви знаходите нових друзів серед місцевих жителів та інших волонтерів, які проживають там, де й ти. Тому я щиро раджу спробувати себе у волонтерській справі хоча б один раз.
Ця територія потребує нашої з вами підтримки та молитов.
Будь ласка, моліться за церкву тут, в Індонезії, щоб віруючі мали відвагу ділитися вісткою про Ісуса без жодного страху.
Ваша щедра підтримка дозволяє нам створювати додаткові волонтерські програми, щоб розповідати дітям про Христа по всьому світу за прикладом Дебі та Бріджит. Дякуємо за вашу підтримку.